Доброго ранку, малята! Подивіться, які гарні будиночки розташовані у нашому місті. А який герой казки живе на даху? Вірно, це веселий чоловічок Карлсон. А ось і він. Карлсону набридло жити на даху, тому він переїхав у квартиру і запрошує нас до себе в гості.
Я переїхав в новий дім. Добре, затишно у ньому. Є і кухня, спальня, ванна. Нові меблі я придбаю, як розставити не знаю. В гості до мене прийдіть і мені допоможіть.
Давайте, діти, допоможемо Карлсону придбати меблі для його квартири. А де можна купити меблі? Вірно, у магазині меблі. А які меблі потрібні Карлсону для його оселі? Щоб це знати, треба загадки відгадати. В спальні воно стоїть і на ньому хлопчик спить. Вірно, це ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, малюємо і граємось. Вірно, це стіл. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Так, це стілець. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає, є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Вірно, це шафа для одягу. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо, не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Так, це диван. На стіні вона висить, рядок книжок на ній стоїть. Це книжкова полиця. Діти, ми молодці, усі загадки відгадали, вже і меблі з магазину привезли. Но щось не так, тут є зайве. Подивіться уважно та назвіть, що зайве на картинках. Стілець, табуретка, крісло, подушка. Що зайве? Подушка. Валіза, крісло, диван, комод. Що зайве? Валіза. Книжкова полиця, ліжко, пральна машина, трюмо. Що зайве? Пральна машина. Ліжко, праска, шафа, стіл. Що зайве? Праска. А зараз, діти, допоможемо Карлсону розставити меблі у квартирі. Це вітальня. Які тут меблі? Диван, крісло, стіл, пуф, тумба. А ось кухня. Тут стоїть стіл, стільці та шафа для посуду. Залишилась ще одна кімната. Це спальня, в якій Карлсон буде відпочивати. Які меблі тут стоять?
Ліжко, комод, шафа для одягу, стіл, стілець, книжкова поличка. Погляньте, діти, яку гарну та затишну квартиру ми облаштували. Гарну вітальню, затишну спальню, зручну кухню. Карлсону дуже сподобалось, він вдячний нам і пропонує вивчити вірш, як треба доглядати за меблями. Меблів є у нас багато, меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистий стіл. Діти, до побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.